Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Після Нідерландів та Данії вчора президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Греції, де проводив перемовини з грецьким прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. За результатами цих перемовин відбулася прес-конференція, де прем'єр-міністр Греції зазначив, що Греція має багаторічні зв'язки, які пов'язують греків з Маріуполем та Одесою. Далі він зазначив, що Греція буде підтримувати український народ до повної перемоги нашої держави у війні проти Росії. Також Міцотакіс зазначив, що Греція ніколи не визнає незаконну анексію територій України, яку Росія намагається нав'язати за допомогою зброї. У свою чергу, президент України Володимир Зеленський під час цієї ж прес-конференції зазначив, що Греція візьме участь у тренуванні українських пілотів на сучасних винищувачах F шістнадцять. Пізніше одинадцять лідерів балканських країн, які були присутні в Афінах під час візиту Зеленського, разом взяли участь з нашим президентом в неформальній вечері. Далі висловили, знову ж таки, непохитну підтримку територіальній цілісності нашій державі. Пізніше була підписана Афінська декларація, яка була оприлюднена пізно вечором двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. одинадцять лідерів, які взяли участь у неформальній вечері, організованій прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом у присутності президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і президента Європейської ради Шарля Мішеля, погодились, що російські злочини, вони не можуть залишитись безкарними, і всі, знову ж таки, російські злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності. Також було зазначено про нагальну потребу щодо прискорення шляху країн Західних Балкан до Європейського Союзу. У свою чергу, Афінська декларація, яка включає вісім позицій, прийнятих лідерами, так, також зазначається, що крім Західних Балкан, Україна та Республіка Молдова, які географічно примикають до країн-членів Є С і мають спільну європейську спадщину, важливо, щоб ці регіони були прийняті як повноправні члени європейської сім'ї.
Ось знову ж таки ми можемо проаналізувати результати візиту Володимира Зеленського до Греції, і їх ці результати можна виділити як те, що Греція може доєднатися до тренування українських пілотів на винищувачах F шістнадцять, це перше, і друге якраз підпис ось цієї Афінської так, декларації, за якою зафіксується знову ж таки прагнення України, Західних Балкан та Республіки Молдови щодо вступу до Європейського Союзу. Сьогодні президент України Володимир Зеленський також проводив зустрічі з іншими главами держав із цього Балканського регіону, і там також були зафіксовані певні домовленості щодо приєднання до гарантій безпеки. Так, це ця тема, яка обговорюється фактично після Вільнюсівського саміту і зараз стоїть на порядку денному. І знову ж таки щодо інших критично важливих питань для України щодо постачання там додаткового озброєння в бік нашої держави. До прикладу, ще сьогодні є новина, що Болгарія пообіцяла, що осінню дві тисячі двадцять третього року нашій державі буде передано сто Б Т Р, що знову ж таки важливо для наших Збройних сил України. Ось такі візити здійснюються главою української держави протягом останніх днів, і ми знову ж таки будемо уважно за цим слідкувати і вас оперативно про це інформувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!